Таке. Ми сьогодні будемо робити обзор на ось такі губки, такі штучки, е, желейки та такий пакет.
А так, ну, коротше, на всяку їду. Та, що ми не пробували. Ну, деякі ми тут пробували.
Так, ну так. Так, почнемо давай з чого? З губ?
Давай.
Так.
Почнемо з губ. Ну, це якраз тобі частинка і мені.
То, що ми хоч ми це ще не пробували і не хотіли брати аж два, тому що, блін.
Може, я ножниці візьму ліпше.
Ні, чекай, я ось ось ножниці.
О, все. Откриваємо.
Є тут у нас ножниці, тут дуже класно.
Так.
Головне, оце зараз не порізати, тому що я можу. Ну, хто мене там знає.
Ха. В тіктоці може знає.
Oh my God. Oh my God.
А де я понюхаю?
Фу, блін. Та ні, пахне нормально.
Пахне. Ну так, пахне, в принципі, менш більше. До речі, я забула воду підготувати, якщо ми будемо блювати.
А, ну да, точно.
Отак от.
Так. Ну, в принципі, боже, яке воно ужасне, скажу вам.
Я беру два стакани.
І напевно після цього я піду мити руки, тому що це капець. Ну так, я так і вгадала, я після цього зразу йду мити руки, тому що це капець.
Так.
І не лише я одна, тому воно таке липке, це жесть просто якась. Ми, мені здається, що ми більше це брати не будемо.
Так, це тобі вода, це мені взяла двоє водички.
Я це відкрила. Так, тепер треба це якось. О! Ем. Пробуй.
Що, що? Що?
Ну, в принципі.
О.
О! Непогано. Ну, фігня якась.
А тут точно нема алкоголю?
Я, я не знаю. Коротше. Моя оцінка понятна.
У мене оцінка десь
Вони п'ять теж.
п'ять із десяти.
п'ять шість. Угу.
чотири.
Я з'їла такий кусок, це ужас. Ладно, ми це просто лишимо. Дамо там Максимові попробувати.
Ага, нашому троюрідному брату. Ну, дяді троюрідному.
Так, що далі? Отака штучка.
Так, подалі не.
Попадання і право. Ну, це ми це пробували.
Ні, я хочу таку відкрити. Елегантно.
А я отак.
Так.
Ну, звісно.
Ой. <laughs> На що так не хочу?
Далі треба попадання і право. Я відкрила це все дуже легко. Ну, і це проста штучка.
Перший сочок тут такий.
Вона дуже добра.
Ну. Так, це просто ми це пробували, ну, взяли на пробу ще раз. Опа. <laughs>
Все, це десять з десяти, воно дуже смачне.
Леді, Діана, леді.
Далі що пробуємо?
Угу.
А, оцінка у мене десять з десяти. Та все потім доїш. А в тебе?
Дев'ять. Що то не хватає сочку того.
Так. Просто ти його все вилила на себе. І після кожного вкусу ми запиваємо.
Я вже все ми наплювалася всі сердечки. Давай пробуємо.
На, ні, ти собі бери.
Окей.
Тут багато, може вже нас.
Добре.
Угу.
Hello. Hello Zero Watermelon.
О!
Це кавун.
Кавунові.
Так. Угу. двадцять п'ять відсотків соки. Овоконего Fruit Juice.
У нас не урок читання.
Це точно по-англійськи. Ага.
Зараз будемо їсти такі смайлики. Так, Настя буде обов'язково їсти жовту. Настя буде обов'язково їсти жовту. Та ні, ладно, Настя, бери, яку хочеш.
Що?
Ну, жовту. Саме друге це оце.
Угу. Губиться.
Угу. Казала, не треба.
Пробуємо. Не, це такий файний candy mix. Кислі.
Угу.
Вибачаємося трошки.
Але ця оцінка я кладу з цього десять з дев'яти. Ну, бо щось непонятно.
А, мені десять з десяти оце.
А оце
А, десять з десяти <laughs> теж.
п'ять. Плюс п'ять.
Ровно десять.
десять. А це зараз Настя обов'язково з'їсть. Чонгук!
Я банчан.
Бончан буде зараз їсти отакі желейки.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ну, ну реально якось не очень.
Банчан, давай рот свій. Що, не можна взяти? На, Банчан.
Ні. Ну, коротше, на цьому таке відео вийшло.
Та ладно. Угу. Всім па-па!
Всім пока.